Всім привіт! Сьогодні я їду до бюро перекладів, це офіс перекладів у місті Кобург, це центральна Німеччина. А зараз в мене маю пересадку у місті Ліхтенфельс. Їду з дому з Лойтенбергу, моє Reise займає 2 години в одну сторону і трьома видами транспорту. Назад так само. Тож вам трохи сьогодні поснімаю, буде час, трохи познімаю вам нове для мене і для вас місто Кобург. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною і ставте вподобайку, підтримайте мій канал. Всім гарного дня і настрою!
I love you anyway. I love you anyway. I love you anyway, anyway, anyway. I love you, I love you, I love you anyway. I love you anyway, anyway, anyway. I love you, I love you, I love you anyway.
Right, lads.
I love you anyway, anyway, anyway.
Ну що ж, дівчата та хлоп'ята, я вже вдома, вже накаталася в бюро перекладів в Кобург. На це в мене пішло добрих півдня. Каталася я, значить, туди я їхала трьома потягами, а додому я вже їхала двома потягами і автобусом. Ось так, виснажливий шлях, хоча я сиділа, нічого, кажучи, не робила. Але ж, навіщо я їздила? Мені треба було замовити переклад мого диплому бакалавра з мого українського інституту з додатком разом, оскільки, як я вам казала в минулому відео, я подалася на одну з вакансій джоб-центру, і мене проінформувала HR-спеціаліст, якщо вони мене оберуть для співбесіди і запропонують мені особисту розмову напередодні роботи, то Для проходження цього кастингу, так би мовити, треба мати хоча б як мінімум завірений переклад мого диплому бакалавра, так званий німецькою Bachelor-Abschluss. Тому сьогодні я їздила, це мені коштувало майже 350 євро. Я маю надію, що з них мені повернуть, за словами моєї берайтерки, 300 євро, які виділяє в разі допомоги з перекладом Джоб-центр. Знов таки ось, але для цього ще треба ставити Antrag разом з берайтеркою та чекати повернення цих коштів, надавати, звичайно, квитанцію, яку я отримала сьогодні в бюро перекладів, що я сплатила наперед. Наскільки мені розповіла моя берайтерка, це працює саме так. Спочатку ви оформлюєте переклад, самі сплачуєте, і потім вже за вашою квитанцією, за Antrag у Джоб-центр, а вам згодом повернуть кошти не більше, ніж 300 євро на рік. Це максимальна сума допомоги. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Ось такі зараз справи. А я ще продовжую шукати роботу, але ж маю також надію, що опинюся на співбесіді вже скоро в джоб-центрі. Буду тримати вас в курсі, а ви, якщо вам подобається, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ще цього не зробили, підтримайте мене. І я також покажу вам ще, що я придбала, будучи в місті Кобург, після того, як я відвідала бюро перекладів. Залишайтеся.
Ось що я придбала в місті Кобург. Ось такий міні-набір засобів для догляду за обличчям. Був за акційною ціною в Мюллері за 20 євро. Це будемо ми з мамою користуватися. Це я придбала маленьку зубну пасту. Подобається саме ця версія для подорожі. І ще в Тедді була ось такі по 55 центів два сонячних ліхтарики для садової зони. Придбала, євро 10 за два штучки вийшли. І ось була ще безпрограшна лотерея. В місті Кобург відкрився Дуглас, як я зрозуміла. Біля його вхідної зони була лотерея. Крутили барабан, і я ось такі резинки для фітнесу виграла. Тож будемо займатися спортом. Ось так. Оце мої покупочки. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. Всім гарного настрою!